Лафа, кому лафа? Так це котам. Троє лежить у траві. О, дають жару. Всім привіт, мої дорогенькі. Я тільки встала, а ніч не спала. Що ті дві ночі таке <laughs> з чотирьох ранку шастала. А це вчора з вечора заснула, а тоді я не знаю, скільки я як прокинулася. Тоді ще як почав грім, гриміть, да. Ну, коротше, дощ. Що дідуля не спав, що я. Так ми оце сьогодні валяємось. Ну, я спала, це тільки прокинулася. Вже вибився організм із сну. <laughs> Зайшла в літню кухню. Я на помідори дивлюся, вони на мене дивляться. Їм же щось робити треба. Ну, коти наче зайці в траві <laughs> плигають. Забула ж купити цього гіркого перцю мені треба. І в магазик треба їхати, і, і не до чого руки не стоять. Сьогодні магнітні бурі великі, так оце нас і ковбасить. Зранку і трикардін пила, що я тільки вже не пила. <laughs> Ну, зараз наче вже поставила кукурузку варить, посолила її. Це нам учора наламали Ванін брат із жінкою. Так. Сьогодні ми наваримо да посмакуємо з дідулею. І, дорогенькі, я за подушку не забула. Е, зараз зроблю фарш на цей, на як його, на, на тівтєльки, бо ж рис учора зварений і так воно все і стоїть. Зроблю зараз зажарочку, приготую фарш, він поки трішки постоїть, я оберу переможця на подушечку. Я не забула. Дивлюся, Люда учить Ореста, е, яка перша буква, так і, і, і дів, і, і гар. <laughs> Колись я ж так Люду веду в садочок, і по дорозі ж їй кажу якесь слово і яка перша буква. <laughs> І кажу їй слово Микола, яка перша буква? Вона каже, Мико. <laughs> Так, я ніколи не, не забуду. Так оце і Орест, і, на Д, там дівчинка, так дів, ге, гарбуз, так гар. <laughs> Перша буква гар. А в нас Мико. <laughs> Так що це все воно переходне.
Повторимо ті буковки, які ми вивчили, і перейдемо до математики. Домовились?
Добре.
Добре, давай. І так, перша буква алфавіту, ось ця така червона буковка. Як називається? Перша буква алфавіту. Коли ти кричиш щось комусь, як називається ця буковка?
А.
А, молодець, буква А.
А.
А, ти комусь кажеш А, так?
А.
А, наступна буква. Яка?
Б.
Би, молодець, намальований хто?
Бичок.
Бичок.
Тридцять
Так, наступна буковка, ось ця. Згадуємо, як називається?
Ви.
Молодець, тому що намальовано що в нас тут? Асоціація.
Веселка.
Веселка, значить буква В. Молодець. Наступна буква. Це нам трошки складненько, але ми спробуємо.
Давай я тобі намалюю букву.
Ну, намалюй мені, намалюй. Ага, схожа. І це яка буковка в нас? Ага, схожа. І це яка буковка в нас?
Хан.
Гар? Намальований гарбуз, правильно? То перша буква яка?
А.
Г.
Хі.
Г, молодець. Наступна схожа на Г, але з хвостиком. Так?
С.
Це пташечку як звати?
С.
Думай.
Пантера.
Ні, це не пантера.
А давай я тобі намалюю пантеру.
Ну, намалюй добре.
Пантера ось така.
Це буква Г, тут гарбуз. То з хвостиком схожа. Гава. То яка буковка?
Я тобі намалюю. Що, пантера вийшла.
А тепер згадуй сюди, будь ласка, якщо це гава, намальована пташка,
Гава! Гава, е, е, його називається гава.
то буква як? Г.
Га.
Г, так?
Ги.
Угу, це Г, а це Г. Це трішки складненькі букви, але ми їх обов'язково вивчимо. І на сьогоднішній день у нас останні дві завершальні букви.
А давай я тобі реванту намалюю.
Орест. Тут Орест, увага сюди.
Вот оце, давай я буду вчити і ти будеш вчити.
Подумай, будь ласка, хто це? Добре, да, але давай спочатку вчителю згадаємо. Це хто намальований? Хто це намальований?
Ну, дівчинка, дівчинка, це оце, а оце би.
У нас це яка буква? Якщо це дівчинка? Не би. Якщо це дівчинка, дівчинка, то перша буква яка? Д.
А.
Ні. Дівчинка. То яка буква?
Дів.
Не дів, а Д.
Ди.
Д. Буква Д. Так.
А.
Ні, не А, а Е.
Ей, іди сюди.
Ей, ти! Іди сюди. Ми кажемо так? То яка це буква?
Да. Е.
Е, молодець!
Давай я тобі намалюю букву Е.
Я не знаю, з чим ходите ви на вулицю, а ми виносимо цілий конструктор. Та, Орест?
Да.
Щось таке.
Пиво, біло, крокодило, діло.
Що це ти будуєш? Розповідай.
Крокодило, мабуть, співо, воду.
Угу.
Ну добре, будуй. У нас сьогодні, до речі, холодно, прям холодно. І ми ходили переодягатись. Шорти лишила поки, але дивлюсь, там люди взагалі в жилетках ходять. Дуже багато питань і часто запитуєте, де я роблю засмагу. Я сьогодні знову приїхала на повторну засмагу в салоні Кульбаба. Будь ласка, в Чернівцях. Е, що треба зробити? Треба зробити скрабування. Я все підготувалась, одягти чорний, вільний одяг. Правильно, щоб не лишилися ж сліди. Я, ви знаєте, роблю досить часто, і мені подобається ефект і взагалі бути засмаглою. Мені здається, це такий, е, додає якоїсь родзинки завжди в образ. Тому давайте сьогодні ми будемо робити яку засмагу? Прям темненьку зробимо, так?
Так, зробимо люкс дванадцять.
Люкс дванадцять. Давайте.
Якщо ви з Чернівців, я можу вас навчити також робити автозасмагу.
Тобто ви проводите навчання по цьому, можна писати вам в Директ.
Да, чекаю.
Дивіться, вже засмага проявляється. Звісно, основний ефект уже буде через вісім годин. Побачите в наступному сторіс якраз вже результат після восьми годин. Я взагалі дуже задоволена засмагою. Цей раз я зробила не настільки там темний прям. Якраз відтінок, ніби я приїхала десь з моря. Ну, дуже подобається, все рівномірно. Ви, в принципі, бачите, коли я збираюсь, Get Ready With Me, на відео ви бачите, як красиво і часто запитуєте за засмагу. Ви гляньте, бачите, який легкий відтінок. Тому що я часом роблю темніше, а цей раз зробила такий більш легкий варіант. Хлопці наші на тенісі та Орес, ми лишилися вдвох. Сьогоднішнього дня знову повертаюсь в режим спорт. Харчування і так старалась тримати, але все одно були нюанси. І сьогодні вже знову, я вам хочу сказати, я тиждень не позаймалась, в мене вже знову почалися болі в спині. Ну, щоб ви собі розуміли, мені взагалі пропускати не можна. Спорт — це має бути як ядро життя, от реально. Я не знаю, ходьба, спорт. Я в Києві п'ять днів майже нічого не робила, один раз ходила в спортзал. Ну і тепер маємо, що маємо.
Мам, ти готовий?
Завжди готовий.
Чотири помножимо на чотири. Правильно. Сім помножимо на сім.
Що, ви скучили за школою?
Так.
Так.
Вже зовсім скоро. Швиденько збирайтеся, поїдемо в Епіцентр за шкільними обновками. Там зараз чудова акція. Шкільний ярмарок стартував. У мережах Епіцентр та Нова лінія вже діє шалена економія до мінус п'ятдесят відсотків на все до школи. Час готуватися до нового навчального року вигідно та стильно. Там ви зможете купити все необхідне до школи: канцелярію, рюкзаки, шкільну та спортивну форму, гаджети, взуття, меблі та освітлення та ще багато чого.
А тепер головна новина цього сезону. Родзинкою цьогорічного ярмарку стала колаба з українським співаком Як Так. До нового сезону вони створили яскравий унікальний мерч, натхнений музикою Як Так і настроєм моря. Банани, блокноти, пенали, постери, зошити, щоденники – все зі стилем, драйвом і українським вайбом. Усе чекає на вас в мережах «Епіцентр» і «Нова лінія» та онлайн на «Епіцентр крапка ю а». Заходьте, купуйте, поки не розібрали.
Сьогодні життя – це не плани наперед, це вдячність за кожний прожитий день. Згадуючи свого батька, колись така була притча, ну давно, життя прожить, не поле перейти. Так от кожен повинен прожити своє життя і перейти своє поле. Це моя особиста думка. Всіх вітаю з новим початком тижня. Доброго здоров'ячка всім, мирного неба, спокою душевного, саме головне. Ангела-охоронця вашим рідним, всім вам і всім вам всього самого-самого найкращого. А ще хочу сказати від себе, особливо це хейтерам, в їх сторону. Ніколи не засуджуйте людей, не знаючи ситуації. Ви так себе ведете, наче ви святі. Ви не боги, щоб судить. Ви не боги, щоб судить. Кожна людина робить помилки, потім за них кається. Таке життя. І всі ми їх робимо. І не знаючи ситуації, треба обов'язково десь щось написати, десь якось чимось образить, губи не такі, випила не там, не те. Дівчат, ви не знаєте причину моєї поїздки в Україну. Ви не знаєте всього, що взагалі відбувається в мене в душі. Я вам уже казала, я показую двадцять відсотків свого життя. І подумаю, чи ще й то, і те вам показувати, раз ви так відноситесь до людей. От чесно, я казала, я мало блокую своїх підписників, ну вчора прийшлось. Під моїм постом, під моїм ранковим постом, де я себе єлі зібрала докупи, замовила каву, якось вийти до людей, написала. Ну це вже раз губи зробила такі, і, і, і ума немає, і що попало. Та мій ум не виміряється вашим. Розумієте, у мене такий ум, у вас, у вас такий ум, у вас такі поступки. Будьте ви святими. Я не свята, я не родилась святою на цю землю. Тому давайте якось перед тим, як засуджувати, треба знати ситуацію. А коли її не знаєш, не хочеш, не можеш, не знаєш, не підтримуй і не пиши нічого. Бо інколи ваші слова, я тисячу разів казала, вам же вони й повертаються. Я надіюсь, що ми зрозуміли одне одного. Все в нас далі буде гарно.
Я не знаю сьогодні, чи буду я часто в сторіс, трошки багатенько роботки. Ну, а далі буде все як... А далі я сподіваюся, що все буде як завжди. Будуть прямі ефіри, будуть прямі ефіри в TikTok, щоб там ніхто не писав, навіть самі святі люди, які не п'ють, не курять і не нюхають, і не дихають. А я буду виходити до вас. Все добре. Я з'їздила, я пересилила ці п'ять днів, мені було дуже важко. У мене була дуже важка дорога в Україну, хто мене дивився, знає, я не встигла. Не то, що не встигла, я прозівала свій автобус. Я знову поверталась до міста Хелм на таксі. Мені було погано, в мене був низький тиск. Ну, не всім це поясниш. І не треба це робити. Думайте, як вам краще, так і думайте. Але будьте людьми, просто будьте людьми. Якщо не питають вашої поради, ви її не давайте. Якщо запитають, ви обов'язково її дайте. Будьте більш людянішими. І у вас буде все добре. Не бажайте людям зла, бо я вам казала, кажу і буду казати, все повертається до вас сюди. Не треба цього робити. Я вас обіймаю, всього самого найкращого бажаю. Ще забула, забула, бо забуду й далі. Всі дуже хочуть, щоб я поїхала до мами Жанни. І знаєте, чого хочуть? Якби я поїхала просто до мами Жанни, випила чашку кави з нею, поговорила, і вона мене провела. Вам би це було не цікаво, ви б це не дивилися. Вам же цікаво, коли ми б, коли ми, ми випили б щось міцніше, так як до війни танцювали, витанцювали, виплясували. Це би вам було цікаво, бо це би було що хейтить. А якщо нічого хейтить, вам це й не цікаво. Господи, люди, в країні війна, в країні злидні. Десь строїться, як наш Тростянець, розстроюється просто як музей. Десь все в руїнах. Ціни страшні, як взагалі люди виживають, незрозуміло. Як в мене у подружки пенсія, взагалі не знаю, як вона на неї виживає. І ви наскільки отакої, наскільки отакого хейту і злоби, мені здається, що блогер должен приймати хейт, я не проти. Але хейт розумний, коректний і обоснований, а не де там Катерина замість фотографії Жоржинка зайшла в ленту, в неї жодного фото, жодного поста, нічого, вона може мене хейтить, де навіть немає її фото, не може, звісно. Не може. Я всім дякую, що за мене дуже хвилювалися. Людина я не молода, і все могло статися, і тиск, і все. Ви бачили, яка в мене була дорога. Да що би не сталося, це моє життя. А з Жанною ми обов'язково зустрінемось. І хай це будуть Канарські острови. Але не покажемо, бо від хейту позахльобуються деякі. Все, тепер пішла працювати.